Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні у нас творча робота. Будемо ліпити красуню вазу для смачних фруктів. А щоб робота вдалась, подаруймо одне одному усмішку та гарний настрій. Подивіться, скільки фруктів на столі. Назвіть їх. Усі ці фрукти ми можемо скласти в гарну вазу. З чого роблять вази? Вази можна зробити з глини, скла або навіть заліза. Вази бувають круглі, високі, широкі. А ми сьогодні будемо з вами робити вазу з пластиліну. Для роботи нам потрібен пластилін різного кольору, дощечка для ліплення, стека, серветка. Розминка для рук фруктоїжки. Принесли ми фрукти з ринку. Апельсин рудий, мов сонце. Підкидаймо на долонці. Акуратно і старанно шкурку знімемо з банана. Пальцями двома грайливо виймем кісточку зі сливи. Груш поріжемо багато. Почнемо все куштувати. Смачного, малята! Ваза в мене буде білого кольору. Ви можете обрати будь-який інший колір. Розділяємо пластилін на три шматочки. Маленький, це буде ніжка, більший. Найбільший шматочок то буде основа вази. Розминаємо пластилін та робимо кульку. Підкочуємо кульку, трохи звужуючи її з обох боків. Пальчиками розплющуємо середину вази, таким чином формуючи глибину вази та ширину.
Робимо шийку вази, формуємо вазу, края прищіпуємо пальчиками. Основа вази в нас готова. З маленького шматочку ми робимо стовпчик, на який ми будемо ставити нашу вазу. Не треба робити стовпчик занадто тонким. З обох країв стовпчика підщіпуємо пластилін. І ось така ніжка в нас вийшла. Тепер беремо більший шматочок пластиліну. З нього ми будемо робити нижню частину вази. Для цього підкочуємо його в кульку та розплющуємо її. Робимо круглу тарілочку. З'єднуємо круглу частину з ніжкою, примазуємо її пальчиком. І нижня частина в нас готова. Тепер ми будемо прикрашати вазу. Тож з пластиліну будь-якого кольору, у мене це фіолетовий, відрізаємо маленький шматочок, який будемо розкочувати. Починаємо прикрашати вазу.
Продовжуючи прикрашати вазу, я зроблю з пластиліну жовтого кольору два невеликих бантика. З'єднаємо нижню частину вази з верхньою. І пальчиками примазуємо її. Подивіться, яка гарна ваза у мене вийшла. Що сподобалось вам ліпити найбільше? Для чого ви зробили свою вазу? Наповніть свої вази фруктами, які вам більше подобаються. Дякую вам, дітки! Сьогодні ви були справжні майстри. Після роботи не забудьте очистити дошку та добре вимити руки. А я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!